О, ну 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 ну, нарешті. Дочекались.
I was attacked while on a job.
Я мене такого нагадаю був на роботі.
And when I woke up, I was in almost nothing but my
І коли я проснувся, я вже не розумів, що відбувається.
Ганціп двісті п'ятдесят шість пофіксив полосочку.
Андзіп, дякую. Щось графоні слабеньке, чесно кажучи. А, ну в принципі, знову ж таки, це трансляція, і воно з'їдає графіку, тому треба це враховувати. Хедкраб підріс. Нон-стопчик. Ага, крова сісі. А, дуже в туалет хотілося.
I've got nowhere to go back to, Herman. Over and out.
Ні, Лекса, в двадцять третьому році піхою не повинно бути. От те, що я казав, двадцять четвертий рік, квартал перший.
Now, I think the gameplay, I think it's a great time to also get out your climbing rope and make sure you're blessed strapped in tight as we journey up the tower in Joining me on this meditative climb, please welcome Jusant's co-game directors, Kevin and Mathieu.
Є інформація, начебто, що ті, м, ці як їх, системні вимоги, які знаходяться в сімі, мінімальні, максимальні, це навіть не для Full ейч ді, максимальні, начебто, там чи для два ка, чи для чотири ка. І якщо те, що ми зараз побачили по графоні тут, то це, в принципі, логічно.
How are you guys today? As a big fan of Life is Strange and also I can't wait to see.
Да, по Сталкеру, Ганзіп, я з тобою згоден, показали дуже мало. Я думав, покажуть більше, ну це супер мало.
Now, straight away, I do notice we've got some, can you tell me what that means?
Супер мало. Чесно кажучи, я трошки розчарований. Я очікував більше геймплею.
For the...
Yeah, yeah, it's uh, it's a marker, it's a sign uh, because it's actually exclusive content.
Вчора індюшатіна деяка виглядала краще навіть. Ну,
Hey?
подивимось.
So uh, like today because it's a special event, but it won't be in the game in the end, so don't worry, guys.
Чесно кажучи, поки що щось, щось дуже скудно по контенту і слабо по
Yeah.
It's gonna be
графонію. Ну, ми в будь-якому випадку будемо чекати і тестити, але поки що щось.
So, Jusant, could you tell me what that means?
a marketing term that we use to uh, time of receding tide.
Хоча хтось вчора з підписників писав, що багато хто задоволений саме геймплеєм Сталкеру.
Actually, you guys in English,
Не думаю, що зливи багато біди наробили.
A lot, but you know, I don't really use it
uh, as you can see, people who are listening to us already played the demo.
Ну, Хеллоуін, по факту, перший Сталкер тоді таки вийшов. Його допилювали ще потім дуже довго.
They uh, receding tide.
О.
So,
Я, я бачу, що багато хто пише, що графон такое.
Ah, very good. That's so in trailer you guys showed not too long ago at the Xbox Games
Ну, подивимось, подивимось. Е, я, ну, знову ж таки, у мене
yeah.
Showcase.
оверхайпу немає, бо до Сталкеру я максимально холодний.
We saw some uh, pretty interesting looking game mechanics like this rope here.
От, лише те, що це роблять наші, якби це було не наші, я б взагалі б його не очікував.
Care to tell us all the
Yeah, of course.
Ну, от, але з того, що я побачив збоку,
So obviously everybody can witness
The fact that our main mechanic is climbing, but we also have a lot of tools to help to help us do so.
М, Я от, ну, треба ще раз передивитися, звичайно, але порівнюючи навіть з Assassin's Creed Mirage, який я
Mm-hmm.
You have a rope, uh, you have what we call the Titans, you have three of them.
казав, що типу графоній у них щось став гірший, ніж, ніж міг би бути, враховуючи їх можливості і враховуючи, які вже були у них
You have the stamina that you can see on the, the, the green gauge here.
Oh yeah.
е, серія Assassin's Creed, то тут Stalker прям або такий самий, або навіть трошки гірший.
And, um, and actually, we the level design behind it is that every wall that you climb has been thought over as a puzzle to find
Ну тут яскравість і краски трошечки інші, але все ж таки. Атмосфера в
For sure.
what you want.
багатьох іграх є.
But, uh, yeah, we
Не лише в Сталкері. Рем правильно написав. Презентація Сталкера була, як перший секс всі довго чекали,
right now.
Nice. I love it.
покладали надії, а все закінчилося за двадцять секунд. Да. Згоден. Давайте поки напишіть, що, що вам, що ви
The echo of the ballast.
Seems you've got a lot of help climbing this tower
думаєте по Сталкеру другому зараз, от через те, що побачив, що очікуєте, що
Yeah, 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 yeah.
as well. So it's not just
перенесли.
Of course.
maybe that.
Ну, окрім графіки, що я сказав.
No, no, it's um, through and through the gameplay, we are trying to, to tell something about uh, our main character couldn't climb without the ballast, and the ballast couldn't climb without the main character.
Хтось каже, що більш-менш окей, але більшість, я бачу, каже, що графіка прям не дуже. От мені цікаво, що ви зараз скажете в цьому плані. Ну, е, я скажу так, е, батько, взагалі часто кажуть, що пофіг на графу ті люди, у кого або не було змоги а, пограти в нормальній графіці, або іншого варіанту немає.
So it's all about, you know, the fate is all about helping each other. Uh, should we coexist together in forest or at work, in your case, uh, uh, in life?
Тому що коли в двадцять третьому році є такі технології по графонію створювати, можливо
Yeah.
So that's the part of the message of the song.
оптимізувати, можливо пограти, якщо навіть не в Full ейч ді, не в два ка, не в
It's very beautiful. Teamwork makes the dream work,
Yes,
чотири ка, та хоча б Full
doesn't it?
absolutely.
ейч ді, коли є ар ті ікс, ді ел ес ес, ну, казати, що графоній це таке собі, я не згоден.
Now, I'd love to learn a bit more about the rope as well, because it's gone up a few times and I've seen it change color a few times.
Це, якщо що, не особиста пред'ява, це так,
Yes.
So
в цілому.
Um, we make sure that everybody knows uh, what, uh, what next.
<laughs> Передивився, от Кудлати пише, передивився ще раз і відчуття ще гірші. Ну, треба подивитися випуск от, от, ем, цього окремого трейлеру в два ка, в чотири ка і глянути ще раз.
They already enrolled. The, the rope change of colors, monitoring what you're doing, and when it's getting red, it's because you're approaching the, the, the limit.
Але я ж кажу, навіть якщо графоній ок, ну, контенту майже ми не побачили.
I see.
Yeah.
Дуже слабкий
Flowers that we're seeing as well.
Yeah, you can uh, awaken it to, uh, to awaken the tower, and besides being made of water, the, uh, the ballast is
геймплей показали. Ні, ти знаєш, ми можемо так чекати, чекати, і в результаті все одно не виправдує очікувань, тому що довго чекаємо і довго люди
Mm-hmm.
actually the power and with the nature.
оверхайплять гру. Або будуть патчі, або моди. От я не люблю таку аргументацію, тому що я хочу, от як придбав продукт, я хочу грати зараз, а не потім, коли там її допілять або модороби щось дороблять.
So it's kind of uh, representing symbolic. It's like a symbolism about the, the link the, with the nature, the, the relationship with the nature that we kind of have lost so far.
Це так не працює. Тоді робіть гру дешевшою.
Yeah, that's so interesting as well.
Це не в, не в претензію сталкеру, це я в цілому кажу.
Chat, I hope you're all uh, enjoying some Jusant gameplay as well.
Типу, якщо щось потрібно допілювати потім, коли я вже придбав гру, я повинен чекати, то поверніть тоді мені певну частку коштів.
I'd love to see some opinions as well. So exciting that this is gonna be coming to Xbox Game Pass as well.
Я не за це прощу гроші свої.
Yes.
Exclamation mark day one.
Трейлер сподобався, по грі, що зарано робити висновки. Ми робимо висновки по тому, що побачили.
Good luck, everyone.
Звичайно, що треба почати грати гру, щоб зробити
Approaching a very tricky area because, uh,
Okay.
висновки початкові.
yeah, you can do otherwise.
Головне атмосфера, оптимізація. Головне оптимізація.
Yeah.
Uh, you can go on the left with, uh, with your actually very free.
То якщо немає оптимізації, атмосфери не буде. Звичайно, не у всіх піде. Просто казати, що типу графонії неважливо, я з цим не згоден.
We try to, through our gameplay, we try to give the possibility for players to, uh, actually climb at their own pace.
Те, що не у всіх піде на максималках, звичайно. Ну, не у всіх піде в чотири ка, це взагалі для еліти. Ну, так це ж не значить, що не повинно бути такої можливості.
Um, it's you're designing your own flow. So
Yeah.
Сталкер трошки дубово показав, могли б подати краще.
it's and one one thing that we make sure of is the rope and the tower.
Да, фрізи у трейлері, ні-ні, це може там щось у них з трансляцією чи ще щось, не звертати уваги на це.
And without the rope, you can't climb, but without um, you die. So you can't die.
Трейлер був сам по собі такий трошки намішаний вінігрет, не дуже вдалий, як на мене, і до графону питання, і чому так мало?
So you can't die into the not very necessary. And for us, because we wanted to create some kind of meta, medi-, meditative vibe,
Ну, взагалі, дивіться, мало показують тоді, коли нема чого показати.
Uh-huh.
uh, the death was not part of the design.
Типу, якби було що показати, показали би. Ну, і це вже не перший раз.
That's lovely.
Тому це дуже дивна історія. До цього тільки сі джі ай показували трейлери, а і тут скупий геймплей.
Yeah. One thing that we can mention here is um, what Matthew did, recharge your stamina, when actually before that, need to be feet on the ground to do so.
Ну і дивіться. От хай навіть Stalker перенесли. Зараз вересень, жовтень, листопад, ігру не дається, буде багато ігор.
Mm-hmm. So it's actually making you climb longer, and it's actually also creating some kind of checkpoints to make sure that you won't fall anymore.
От, а потім звільниться місце. Там же ж буде таке вікно, ви ж знаєте, да, в ігровій індустрії дуже часто виходять багато ігор там восени, осінь.
Yeah. And you can also use, like it did, the, the rope as a grapple.
От, потім, здається, ближче до весни, до літка, і потім знову вікно.
It's using, it's, yeah, you can use it as, as a magnet, so you can grapple where you see this stuff.
Ну, там просто їх менше. Тому хай Stalker виходить якраз таки між цими вікнами. Я думаю, це взагалі буде ідеальна історія, якраз буде час підтягнути гру.
Very versatile then. I'm curious, do you guys, there's a lot of thought in here.
В профіт, все. А, дуже схоже на першу частину по анімації, графіці, хоча я давно грав.
Really, but sometimes. And we have some
Да, Елвін, я теж так подумав. І вау ефекту теж не отримав, згоден.
like a professional.
Саш, привіт. Е, Прейді стрім пише нам, що стрім в поганій якості плюс рестрім.
Yeah. For fun. That's cool.
Згоден, але це в Сталкері було супер одразу помітно.
Yeah, you mentioned just then about using like the pebbles, the um that are a lot of the environments look really beautiful as well as I guess different ways to solve each of the puzzles that you're talking about.
<laughs> Так що ні. Stalker два ще не вийшов, вже легендарна гра, з цим не згоден. Якщо він вийде не оптимізованим або з поганим графонієм, або ще щось, не згоден. Я, наприклад, не поцінювач мультиплеєру, тому мені абсолютно пофігу, я чекаю сінглплеєр.
Try to do is, since we are telling the story of a bygone civilization, the every props or every object that you use to climb was actually used by the people before.
Якщо буде хєровий сінглплеєр, нормальний мультиплеєр, я скажу, що гра не вдала. Ну, не згоден. Тим паче моди, блін, моди ще чекати? Ні.
To tell a story about a vertical society, a vertical life, and everything was made to make sure that people are able to climb.
Грають не в графіку, а в гру. Якщо в грі мало хорошого геймплею, то графіка. Так грайте в піксельні ігри. Піксельні ігри грайте, чого? В чому тоді питання? Нахрена робити інші?
So he's just using that back, and, uh, and it's a way to move upwards and downwards.
Bullshit, ви просто ніколи не грали з нормальним графонієм. Оточення було нормально, там, де картинка панорамна, а на рахунок будинку облаштування, то там, де закинуто, пустувато і має бути, але текстури і анімації монстрів щось занадто спрощено.
Nice. And now Matt is going to show us how he can dance among the peoples, because you have, we designed this particular wall made fully of pebbles, have in hand Yeah.
Можливо, вони записували на Xbox на мінімалках, хрен його знає. Е, ти бачив, які криві анімації?
to make sure you overcome the, the wall and finish that.
Я щодо допилення, там буде нагорода за передзамовлення і так, якби повертав гроші або...
Oh gosh, look how cute.
Угу.
I'm obsessed with how cute everything is in this game.
Ну, от Зерош, я ж про це і казав.
Mm-hmm. People stop for a moment, so that gives you the opportunity to kind of where you can go and go back climbing again.
Рефандити кинутись. М, Подивимось, подивимось, яка буде гра. Недороблена гра псує враження, Саша, згоден.
Make your sections.
Щось не дуже виглядає Сталкер, пише Віталій СВ.
Can you choose different ways to climb up?
Ну от ми якраз цю дискусію ведемо.
Yes, like, you can.
Дмитро Бабич, так, Сталкер вже був.
And yeah, yeah, you definitely can. And for sure.
Григорович немає поки що піар-компанію, ось коли буде розгорнятися ця вся тема, тоді буде реліз.
I'm really excited more about the um your ballast abilities too. So maybe you can't speak about it just now, I won't push you, but I would be really cool to see if there's like new abilities and how, how that affects the rest of the Yeah, actually, we saw uh, kind of everything because at the beginning, all the tools they needed, and then uh, story.
<laughs> Тут вже стільки піар-компаній було, і особливо під час війни злив, не злив, там погрози, не погрози, трейлери. Це і є піар-компанія, про що річ, ти що? Да, Сталкер перенесли офіційно на перший квартал двадцять четвертого року. Зараз я дочитаю, глянемо трейлер у gsc gameworld.
Uh, but it's not an open world game. There is, you know, looking back, realize how much you have climbed and how much is left as well.
<laughs> Алекс дуже, дуже сильно написав: я ріс разом з розвитком технологій в іграх і піксельні ігри взагалі не сприймаю. Розробники таких ігор мають платити користувачам, щоб не таке витрачати свій час.
And uh, we hope that guys will be enjoying as well. Okay. Yeah.
Ні, ну, ігри — це вкусовщина, почнемо з цього.
Like some time elements as well as this maritime theme, water coming and going even as well.
Тому комусь подобається, чому ні. Я, наприклад, в піксельки не граю, бо, ну, мені реально не цікаво.
Uh, Like that?
Навіть якщо там буде більш-менш ок сюжет.
Not about water, you said?
От саме піксельки мені не заходять.
Sorry. Like the time relevant to the setting.
<laughs> Віталій, да, стільки чекав, чекав Сталкера, показав якийсь ремастер першої частини.
Yeah, And stuff. Because it sets the mood as well. Because uh, when you're playing, you're hearing like a, a nice
На жаль, да, я теж ближче до цієї думки.
чотири ка. Зроблено в Україні.
I was attacked while on a job. I got hit in the head, and when I woke up, I was in almost nothing but my birthday suit.
Писав із консолі, здається. Бо F P S тридцять десь тут. Да, графоні покраще. Але собака якась мильна. Ні, ну зараз набагато краще, звичайно. Перше, ні- е, краще, ніж перше сто відсотків, і графоні зараз краще, ніж був на Gamescom тільки що, але деталізація якась низька і мила багато.
Where the hell would I need a bolt?
Нахрена мені болт?
Ah, crap. Door! Open the door! I've got nowhere to go back to, Herman.
Мені нема коли повертатися.
Over and out.
Да, я, я згоден з тим, що монстри виглядають не дуже. Я подивився, скажу так, що графіка десь реально трошечки краще, ніж е, ми побачили зараз на трансляції прямій.
Director Sam Lake and game director Kyle Rowley. To you both, first off, how are you?
О, зараз про Alan Wake. Блін, ми не пропустив про Alan Wake, сподіваюся.
Thank you. Thank you. Great day.
От, подивимось, краще, да, краще.
Yeah, yeah.
От, але що мені якраз зараз
Very happy to be here,
Yeah.
думка прийшла в голову, що враховуючи, що я не фанат серії, я буду критично відноситись до гри,
uh, given that Alan Wake's journey began with Xbox and Microsoft.
There we go, back on the green
враховуючи навіть, що це наша гра.
Yes.
carpet.
Це якраз таки буде
<laughs>
Feels, feels proper to be
краще, бо більше буде об'єктивності. Я як буде
It feels
yeah.
людина зі сторони, яка буде грати, транслювати цю гру.
correct, doesn't it? Yeah, wonderful. Right, well, while we're gonna be talking, we're actually gonna be having some gameplay on about some of the new elements that fans can expect to see in Alan Wake
Тож це навіть прикольно. Тейкайдер, привіт. Я чув інформацію ще вчора, що ті, хто грали в демку Stalker два, їм сподобалось. Ну от, наприклад, поки що я побачив на двадцять третій рік, ну, типу, середнячок.
Yeah, I mean, it is a sequel, but also given that it comes out third
Тарков по графіці, мабуть, я в Тарков, чесно кажучи, не грав, не скажу.
Picked it up last week and decided to do it. <laughs>
Ну, Сварог, я сподіваюся, що ти правий, що Сталкер допілять, і ми побачимо
before building Control first,
Mm-hmm, mm-hmm.
цукерочку.
uh, which was our previous game.
Я в це вірю поки що не дуже сильно.
A lot of learnings with game genre being horror game now, a lot, lot more ambition on interactive storytelling
Ігорон, привіт. А чого? Могли би показати нормальний е, графоній максималках, а потім сказати, просто написати, що записувались на П К в чотири К з R T X On,
Mm-hmm.
in this, and concept of Remedy Connected Universe, which
ось тобі ще й реклама Nvidia, наприклад, або навпаки, писались там на Xbox
Yeah.
we established with Control.
такий-то, там S або X. Ну, це нормальна історія, ти
So
Yeah.
просто вказуєш, люди розуміють, що ага, такий графон, якщо використовується от саме таке залізо, все.
Control and Alan Wake belong into the same world, and there are connection points and crossover elements in it.
Ну, це стандартна історія для трейлерів.
Oh, how exciting. Very slightly on the name itself, because Alan Wake two, yeah, it's a sequel, but I say not only is it a sequel, but you play as two characters.
Stalker два повинен вийти в першому кварталі двадцять четвертого року. Не повіриш, але мод на Stalker один набагато краще по графіці. Ну, зараз не знаю, мабуть, я по модам на Stalker один уж точно не експерт.
So I was wondering who wants to tell me about Saga and how their story intertwines with Alan.
Хто, всі, хто пише,
In
Yeah.
що Stalker не про
experience.
<laughs>
графіку або гра не про графіку, це все
Two playable characters.
It's a, it's a recurring
херня.
Це ви просто не хочете визнавати, що якщо графіка там буде слабка, що там слабка графіка.
Yes, yes. The, the, the Alan Wake, of course, but the F B I agent Saga Anderson, and, and the player with her comes into this ex- playing Saga.
От і все. Очікував графон як метро. Може і буде, може і буде. Я ж кажу, не, роз... не зрозуміло, в якому пресеті писали. Це вже навіть я виправдовую. Я не розумів, в якому пресеті писали.
She is a new experience.
Краще, але мило забагато і анімації підкачав атмосферу, думаю, все-таки залишиться.
You use light as safety and as a weapon, and, and the supernatural darkness is your enemy.
Ми дивилися під музику трейлера, а не реального звучку оточення. Чому так паряться по поводу графонів?
Playing Saga uh, on this murder investigation, but you are also playing as Alan Wake, trapped in the nightmare dark place that takes the shape of this nightmarish New York City this time around.
Тому що є люди, які хочуть грати в двадцять третьому році з нормальним графоном і оптимізацією. От і все. Що за питання, блін? Мене може Stalker два розчарувати. Давайте дочекаємося саме релізу гри, поки що не треба розчаровуватись. Ми зараз робимо судження по тій інформації, яка в нас є на сьогодні.
And, and that's one big hub of its own where we are unlocking new, uh, areas for you to explore as you exist side by side.
Все. Метро хіба крутий графон? Метро на свій час гарний графон. І механіка, і атмосфера.
And you are able to choose a
За оптимізацію, до речі, не пам'ятаю, наче нормально було. Тільки хотів сказати, що вже йдуть виправдання.
Sam, but you're in the game as well, right?
Нема вау-ефекту.
I guess so.
Вау-ефекту сто відсотків
Yeah, I think you
Yeah.
немає.
are a little bit.
Це навіть у мене
<laughs>
Yeah, I, I have to say, I like it's teamwork.
у людини, яка не очікувала нічого. Не, не робила ніякі ставки.
I want to go all in.
Вау-ефекти поки від проджектів.
Yeah.
So, so we are go.
So was it you that stepped forward and said, can I be in the game, please?
От да. Тут згоден. Те, що вони додали і змінили в Кіберпанку, це да.
<laughs> We are co-directing with Kyle.
Але треба теж бути об'єктивним. Ми розуміємо, що це все повинно було бути зі старту релізу Кіберпанку двадцять сімдесят сім.
Uh, I'm co-writing the story and the screenplay. And yes, I'm, I'm, I'm acting as Alex Casey, who is Saga's F
Без ді ел сі-шек і патчів. Вони багато чого тоді вирізали. <laughs> Да, Артем правильно сказав.
Kind of really liked about Alan, Alan Wake.
Такою логікою ігри б робили тільки на одну відеокарту, яка вийшла десять років назад, і яка різниця?
Yeah. Loving coffee or whatever he's drinking in there.
Головне, щоб атмосфера була.
Um, yeah, so we're looking back at Alan Wake one, and, you know, and we really wanted to make sure that those, those two elements, the story and the gameplay, were kind of really connected.
От-от, я про це ж. Хеллоуін так в цьому і проблема, що якщо орієнтуються на тих, тільки на тих, хто грав в гру, це вже втрачена аудиторія.
So creating a more cohesive experience.
Тому що от якщо, наприклад, ми порівняємо зараз з Alan Wake, хоча це не супер коректно, але все ж таки, вони спочатку зробили ремастер чи ремейк першої частини, і вже
Um, so that kind of led us into the idea of, okay, what if we make this like a, a survival horror game? And, and instantly when we were talking about that, we were like, wait a minute, we should have done this to begin with.
Yeah.
You were scared before.
потім вони от реалізують другий
Wait till this.
Yeah, yeah, exactly.
Alan Wake для того, щоб підтягнути аудиторію.
Um, but, you know, so sense of threat as you're kind of progressing through the game.
По відео це нам з лемки показали, я думаю, до входу його підлатають.
So for us, it just felt like a very natural fit.
Ні, ні, ми ще подивилися потім окремо, там краще реально в чотири ка виглядає трей...
Um, and then, you know, I think the fight with light that kind of Sam was talking about before, you know, light versus dark.
ну, геймплей. У Сталкача графон змінився, став краще.
Its own. Like, these are big, big things.
Ні, краще став, це сто відсотків, ніхто не сперечається.
So, so we feel it needs to be approachable, uh, to everybody, not just Remedy
Але в порівнянні з іншими іграми, наприклад, Horizon, де це було і земля, і небо.
Sure.
Ну,
fans.
Yeah.
And,
The mega nerds.
да, але просто важко порівнювати з іграми,
yeah, uh,
<laughs>
які такі більш мальовані, типу от Horizon.
which, which is we, we absolutely love that.
Ну, Кіберпанк не зовсім, він не супер
Oh, we love a mega nerd, don't get me wrong.
Because we, we, we are the same way, but, but at the same time, it, it shouldn't feel like, oh, homework.
мальований, але він більш яскравий. Там просто цвітова ця гамма і мальовничість
I need to play the
Yes,
важко порівнювати. От,
first
of course.
наприклад, порівнювати треба з Аланом як варіант по графону, але знову ж таки це не open world.
game, I need to play Control. You don't, and, and, and that, that is part of the reason why Saga is
Дуже багато змінних. Мені здається, що графон
Ton of that stuff, yeah.
Yeah.
there, there is a ton to be
буде краще на П К, системи люмени я не помітив
Yeah.
discovered, a ton of connection points and threads further uh, in, in the universe.
взагалі, її просто не видно. Да, по логіці, да, але це виходить далеко не всіх, а тільки на топових П К,
So, yeah.
All right. Okay, chat, I'm challenging you to find them all.
і дай Бог, щоб була гарна оптимізація.
Um, so I
Бо давайте відверто, перший
They're, they're, I think they're finding them already.
got to be, yeah,
Like, voting
момент, Stalker один, коли виходив,
they probably are watching now.
yeah.
You know what they're like.
оптимізація була супер не дуже, це дуже м'яко кажу.
Um, I have to be totally honest as well. Uh, we've been sat round the back, hanging out during the show, speaking with different guests.
І зараз тенденція така, що ігри, які виходять на П К, великі, особливо трипл ей та й дабл ей, теж з оптимізацією супер великі проблеми.
Aaron Greenberg came by and would not stop talking about how impressed he was with the demo that he saw, and we saw you on his Instagram.
Так що потенціал поки що не дуже високий.
So as well as the, yeah.
Ні-ні-ні, Олександр, якраз таки адаптувати графу, і в цілому не графу навіть, а гру
And, and, and it's, it's always so important. Like, like we are not done yet.
Oh, that
під
Uh, we are on the
sounded
консоль простіше,
final,
threatening.
бо залізо одне й те саме.
final stretch.
А от для П К важче, бо збірок варіацій сотні.
We are on final stretch, and there is a ton of work.
З тисячі. Спочатку хай вийде, потім будемо оцінювати. Ми оцінюємо, я ж кажу, те, що зараз маємо по інформації. Поки що по інформації ми маємо не дуже багато, але з того, що ми маємо, слабко, дуже слабко. Ну, Horizon і сюжет мені сподобався, і механіки мені сподобалися, і там немає елементу типу сильної такої жінки з повісточкою в першому Horizon.
I imagine it's excited to get the plane back so you can finish it and do a bit more like, yeah, go on then.
І
Yeah, yeah, we've got we've still got some work to done.
там ще ді ел сі-шка була Frozen Wild.
Uh,
А починаючи з другої, де в них з'явилися щічки, все, забувайте.
Perfect. Well, that leads perfectly on to my very final question, and that is, when can everyone at home meet some Mark D?
Horizon там починав помирати. Чому б не робити трейлери відразу на П К на максималку?
Cheers to that. Thank you both, Sam and Kyle, for joining me today.
Тому що дуже великий контингент людей грає в консолі.
Uh, Alan Wake two looks horrifically delightful, I think, was uh, the summation of it.
Тим паче це воно під майками для Xbox, це ж Xbox презентація.
But later on in the show, next up, though, it's a world in crisis, and fans somehow just don't get enough of it.
Ну, Артем, да, можливо, ти правий, я буду тільки радий, але, наприклад, я людина, яка от просто хоче купити одразу, одразу грати і одразу це прострімити.
Citizen Sleeper two Starward Vector brings fans back to the Star Wars belt.
У мене, ну, я, типу, пройду гру до того моменту, як гру попатчать, пофіксять і що й моди накинуть.
But this time's are it's a little bit less than optimal, let's say that. Check out more from this behind the scenes of this space-age adventure.
Ну, типу, мені все вже буде не актуально, як людина, яка не фанат, а просто хоче купити і пройти.
Wake up, sleeper.
Тим паче, топ продажі це перші два тижні.
I'm Gareth Damian Martin, developer of Citizen Sleeper.